Кожен матч проводиться суддею, який наділений всіма повноваженнями по дотримуванню правила гри, пов'язаних з матчем, дії яких починаються з моменту прибуття його до місця, де розташовується майданчик, і закінчується, коли суддя покине це місце. Другий суддя розташовується на половині поля, протилежної тій, де знаходиться суддя. Йому дозволяється використовувати свисток. Другий суддя допомагає судді контролювати хід гри відповідно правилам. Також другий суддя має право зупинити гру при порушенні правил, стежить за тим, щоб заміни виконувалися належним чином. Хронометрист і третій суддя сидять поза майданчиком навпроти середньої лінії з того боку, де розташована зона замін. Хронометрист і третій суддя повинні мати відповідні годинники, хронометр та необхідне обладнання для підрахунку порушень, яке повинно бути надане асоціацією або клубом, на майданчику якого проводиться гра. На малюнку розглянемо суддівські жести. Продовження гри, попередження, тайм-аут, п'ятий фол, відлік чотири секунди, вільний удар, видалення, початок гри, штрафний удар. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.